Сім'я задовольняє основні психологічні потреби дитини – безпеку, спілкування, любов. Тому розлучення батьків – завжди руйнування середовища її існування. Так би мовити, землетрус і війна одразу.
Существует определенный уровень повышенного напряжения вот в этом конкретно коллективе. И, естественно, ребенок это все чувствует, и на нем это отражается. И это ведет за собой у детей действительно вот конкретные соматические заболевания, вот, которые, в общем-то, ну, не несут никакой положительной нагрузки.
Батьки Аліни давно не живуть разом. Кожен має власну сім'ю, проте не забуває про колишнє життя.
Коли мої батьки розійшлися, я цього зовсім не пам'ятаю, коли і як, тому що я була зовсім маленька, мені було 3 роки. Але це зараз не заважає мені зустрічатися з моїм татом. Ми з ним проводимо, ну, звичайно, не так багато часу, як могли б проводити, але ми ходимо разом в кіно, ходимо в кафе.
Дитина давно вже пережила складний період, тому не відчуває дискомфорту, пов'язаного із розлученням. Пережити його допомогли батьки.
Цей період дуже багато розповідалося, дуже багато розказувалося про те, що папа, як і був папою, так він і залишається. Просто настав такий час, що спільно проживати ми з ним не можемо. Дуже велика увага приділялася і пояснювалось дитині, що після навчання в школі вона має телефонувати до папи, вона має зустрічатися з ним і проводити свій вихідний час, тому що багато чого донька черпає від папи свого.
Жінка у жодному разі не повинна маніпулювати дитиною з метою повернути чоловіка в сім'ю, адже це негативно вплине як на психіку дитини, так і на подальші стосунки із колишнім чоловіком. Коли ж хтось із батьків спостерігає більші прояви любові дитини до іншого, не варто про це говорити дитині, адже любов до одного з батьків ніколи не перекреслює любові до другого. Всім матерям слід визнати, що спроба взяти на себе батьківську роль у вихованні так і залишається тільки спробою, тому найбільш розумний підхід до виховання – говорити про батька як про людину, яка має свої чесноти і недоліки, але разом із тим відіграє величезну роль у житті дитини.
Родители должны быть спокойны, родители не должны при ребенке устраивать бурных сцен и скандалов. Родители не должны манипулировать чувствами и эмоциями ребенка. Родители не должны настраивать ребенка друг против друга каким-либо образом. И родители не должны, особенно если ребеночку уже, скажем, после 5-6 лет, открытым образом обманывать ребенка по поводу того, куда делся, ну, в основном папа, да?
Батьки Маші розлучилися, коли їй було 10. У цьому віці процес розірвання шлюбу переноситься складніше, ніж у дитячому, тому кілька порад не завадять. Варто все обговорити і спробувати дійти згоди, адже недомовки та перешіптування за спиною дитини викликають зайву цікавість та підозри.
Діти часто почуваються винними у тому, що діється. Відтак треба одразу пояснити, що причини ваших конфліктів не пов'язані з дитиною і не вплинуть на ваші з нею стосунки.
Я розумію, що конфлікти між чоловіком і дружиною існують, і коли мої батьки розлучились, я зрозуміла їх. Я спілкуюся з татом, їжджу до нього в гості. Я подружилася з його новою дружиною. Я себе дуже комфортно почуваю в його новій сім'ї.
Для дитини головне знати, що батьки і надалі сильно її любитимуть. Поясніть, що ваші стосунки розірвалися назавжди. Не давайте надію на те, що все стане як раніше. Це потрібно для об'єктивної оцінки ситуації, що склалася. Проте не обмежуйте дитину у спілкуванні з другою стороною.
Це був дуже складний етап, тому що, розуміючи, що світ складний і хочеться дати дитині якнайбільше, через те хотілося б, щоб вона більше часу проводила зі мною.
Стратегія ставлення до дитини в період розлучення полягає у збереженні довіри до світу. Тому доведіть на власному прикладі, що вміння знаходити спільну мову та залагоджувати конфлікти – запорука повноцінного, щасливого життя, хай і не разом.